Ганна – переселенка з Покровська. До Дніпра вона зі своїм сином переїхала одразу після початку повномасштабного вторгнення. Перебратися сюди жінці допомогла мережа магазинів «Варус», в якій вона працювала у рідному місті.
Мы в Покровске были до последнего, до последнего дня, пока не законсервировали, спали там в подвалах, потом приходили на работу. До последнего дня, пока не закрыли «Варус». Приехали в Днепр, нам компания «Варус» предоставила общежитие, предоставила работу, оплачивала это общежитие, пока мы не стали на ноги. Кому было слишком сложно, предоставляли продуктовые наборы. Мы благодарны очень компании «Варус». Когда были какие-то тревоги или взрывы, нам всегда обзванивали, спрашивали там, все ли у нас хорошо, все ли живы.
Наразі Ганна орендує квартиру у Дніпрі та працює фахівцем з управління товарним запасом у компанії «Варус». До нового міста вона звикала довго. Проте улюблена справа і люблячий син поряд допомогли жінці швидко адаптуватися. Зі свого боку мережа супермаркетів продовжує активно допомагати і підтримувати багатьох інших переселенців.
Внутрішньо переміщені особи – це такий показник, він дуже рухомий, тому що ці люди приїжджають, деякі залишаються з нами працювати, деякі їдуть далі, коли є якісь вибухи чи якась небезпека. Тож можу сказати такі загальні цифри, що в нас за перший рік війни було десь близько 800 людей, які відпрацювали у нас по всій Україні. Наразі цей показник зріс до 1300.
Харківська, Донецька, Запорізька та Дніпропетровська області. У мережі магазинів «Варус» працюють внутрішні переселенці з різних регіонів України. Для кожного з них компанія надала найрізноманітніші вакансії.
Тож були різні посади, на які приймалися люди. Це і продавці, касири, пекарі, завідувачі складом, заступники керуючих. І були люди, які там працювали адміністраторами в центральному офісі.
Як повідомляє інспекція з питань праці та зайнятості населення Дніпропетровської міської ради, до вересня 2022 року кількість працевлаштованих ВПО у Дніпрі була меншою за 10%. Проте у 2023-му ситуація кардинально змінилася.
Навесні 2023 року приблизно 35% і на восені 2023 року 60% було працевлаштовано вимушено переміщених осіб безпосередньо на підприємствах, установах та організаціях нашого міста. І додатково ще хочу зазначити, що Дніпровська міська рада не залишилась осторонь від питань працевлаштування вимушено переміщених осіб і надали можливість працевлаштуватися майже тисячі Тисячі переселенцям в виконавчих органах, департаментах, управліннях, комунальних закладах та установах безпосередньо Дніпровської міської ради. І зараз ми плануємо також проводити обговорення спільно щодо подальших дій органів влади задля забезпечення працевлаштування вимушено переміщених осіб. Зараз розробляється комплексна програма по роботі з вимушено переміщеними особами по 2025 рік.
Зазначимо, що у Дніпрі багато переселенців знайшли роботу у сфері торгівлі та обслуговування. Ці сфери з початку повномасштабного вторгнення зазнали найбільшого відтоку кадрів. Інспекція з питань праці та зайнятості продовжує активно співпрацювати з усіма найбільшими роботодавцями міста з питання працевлаштування безробітних дніпрян.